Світлана Григорівна прокинулася о пів на сьому ранку, як завжди. За вікном квітневе сонце ледь пробивалося крізь штори, і в кімнаті панувала та особлива тиша, яка буває тільки в старих панельних будинках вранці. Вона повільно підвелася з ліжка, відчуваючи знайомий біль у спині, наслідок тридцяти років роботи прибиральницею в міській лікарні. Зараз, у свої п'ятдесят вісім, вона працювала вже не повний день, але грошей все одно не вистачало. В коридорі було тихо. Данило, її двадцятитрирічний син, мабуть, ще спав. Останнім часом він приходив додому пізно, а вранці довго не прокидався. Світлана намагалася не думати про це. Хлопець дорослий, має право на особисте життя. Та все ж турбувалася. Після того, як рік тому він кинув навчання в технікумі, не міг знайти постійну роботу. То працював вантажником на ринку, то допомагав знайомому в автосервісі, але ніде довго не затримувався. Вона налила води в чайник і поставила на плиту. Квартира була невеличкою, дві кімнати в старій п'ятиповерхівці на околиці міста. Данило жив з нею відтоді, як розлучився з Оксаною два роки тому. Шлюб у них не склався, молоді були, необдумано одружилися, а коли з'явилися перші труднощі, не змогли їх подолати. Тепер Оксана жила з батьками в іншому районі, а Данило повернувся до матері. Світлана не заперечувала. Після смерті чоловіка п'ять років тому вона жила самотньо, і присутність сина хоч якось заповнювала порожнечу в домі. Хоча останнім часом Данило ставав дедалі більш замкнутим, роздратованим. Коли вона намагалася поговорити з ним про роботу чи плани на майбутнє, він відповідав коротко і незабаром зникав із дому. Чайник закипів. Світлана заварила собі міцний чай і сіла за кухонний стіл. За вікном вже повністю розвиднілося і було чути, як сусіди збираються на роботу. Їй теж незабаром треба було йти, зміна починалася о восьмій. В лікарні завжди було багато роботи, особливо весною, коли люди частіше хворіли від перепадів температури. Данило з'явився на кухні близько сьомої. Виглядав він втомлено, під очима були темні кола. Одягнений був у джинси і темну футболку, такий самий одяг, в якому ходив останні кілька місяців. Світлана помітила, що він схуд, обличчя стало більш худорлявим. «Доброго ранку», – тихо сказала вона. «Ранку», – буркнув Данило, наливаючи собі води зі склянки. «Будеш снідати? Можу зробити яєчню». «Не треба, я швидко перекушу щось». Він дістав з холодильника пляшку йогурту і почав пити прямо з неї. Світлана хотіла зауважити, що так не прийнято, але промовчала. Останнім часом будь-яке її зауваження викликало у сина роздратування. «Данилко, а ти сьогодні будеш вдома?» – обережно запитала вона. «Просто я думала приготувати борщ, якщо ти будеш вечеряти».
Не планую, маю справи, відповів він, не дивлячись на неї. Які справи? Може, знайшов роботу? Данило різко поставив пляшку на стіл і обернувся до матері. В його очах було щось незнайоме, якась напруженість, майже агресивність. Мамо, не допитуйся. Я дорослий чоловік, розберуся зі своїми проблемами. Я просто турбуюся. То не турбуйся, мені не потрібна твоя турбота. Він вийшов з кухні, і через хвилину Світлана почула, як зачинилися двері квартири. Вона залишилася сама з недопитим чаєм і важким відчуттям у грудях. Щось було не так з її сином, але вона не могла зрозуміти, що саме. На роботі Світлана намагалася не думати про ранкову розмову. В лікарні завжди було багато роботи, треба було прибрати палати, коридори, операційні. Робота була важкою, але звичною. За стільки років вона вивчила всі закутки будівлі, всіх лікарів і медсестер. Колеги ставилися до неї з повагою. Світлана була сумлінною працівницею, ніколи не скаржилася і завжди готова була підмінити когось у разі потреби. Під час обідньої перерви вона сиділа в їдальні з Валентиною, своєю давньою подругою, яка працювала санітаркою в хірургічному відділенні. Валентина була майже ровесницею Світлани, але виглядала старше, сивіша, з більшою кількістю зморшок. У неї теж був син, тільки старший за Данила на п'ять років і вже одружений. «Світланко, ти якась сумна сьогодні», – зауважила Валентина, жуючи бутерброд з ковбасою. «Щось трапилося?» «Та ні, все нормально», – відповіла Світлана, але сама розуміла, що говорить неправду. «Не бреши, ми стільки років знаємося, бачу, що тебе щось гризе. Данило знову проблеми створює». Світлана зітхнула. Валентина була однією з небагатьох людей, з якими вона могла відверто поговорити. Він якийсь дивний останнім часом, замкнутий, злий, роботи немає, а пояснювати нічого не хоче. Я вже не можу з ним розмовляти нормально. А може, дівчина у нього з'явилася? Молодий хлопець, гормони грають. Не думаю. Він майже не виходить з дому, тільки ввечері десь пропадає. А коли приходить, виглядає втомлено. Валентина замислилася, відкусуючи від бутерброда. Слухай, а ти не помічала нічого дивного? Ну, гроші у нього є чи ні? Як одягається, що купує? Гроші? Світлана задумалася. А й правда, він же не працює, а минулого тижня купив собі нові кросівки, дорогі такі спортивні. Я запитала, звідки взяв грошей, він сказав, що друг позичив. Який друг? Ти його бачила? Ні, він про друзів взагалі мало розповідає. Раніше приводив додому хлопців з двору, а тепер не пам'ятаю, коли востаннє когось бачила.
Світлано, Валентина знизила голос, а ти не думала, що він міг потрапити в погану компанію? Ну, мало що буває в житті. Ця думка вже приходила Світлані в голову, але вона намагалася її відганяти. Син не міг займатися нічим поганим, він просто переживав важкий період у житті, шукав себе. Але слова Валентини засіли у неї в голові і не давали спокою. Ввечері Світлана повернулася додому втомлена і знервована. Данила не було. Вона приготувала собі просту вечерю, гречку з котлетою, і сіла дивитися телевізор. По екрану йшли новини, але вона не могла зосередитися. Думки постійно поверталися до сина. Близько одинадцятої години почулися кроки на сходах, а потім стукіт ключів у замку. Данило зайшов до квартири і одразу пішов до своєї кімнати, навіть не привітавшись. Світлана почула, як він щось перекладає, відкриває і закриває шухляди. Через кілька хвилин вона постукала в його двері. «Данилку, можна зайти?» «Зайди», – неохоче відповів він. Світлана відкрила двері і побачила сина, який сидів на ліжку з телефоном в руках. В кімнаті був безлад, одяг розкиданий по підлозі, на столі порожні пляшки з-під пива, попільничка з недопалками. «Ти хоч би прибрав тут», – сказала вона, намагаючись говорити спокійно. «Приберу, коли буде час», – не піднімаючи голови, відповів Данило. «А ти вечеряв, можу підігріти їжу». «Не треба». Світлана стояла в дверях, не розуміючи, як почати розмову. Сина ніби підмінили. Раніше він був відкритим, товариським хлопцем. Зараз перед нею сидів чужий, замкнутий чоловік. «Данилку, я хочу з тобою поговорити», – нарешті сказала вона. «Про що?» «Про тебе, про те, як ти живеш. Мене турбує... Мамо», – перебив її Данило, нарешті підіймаючи голову. «Скільки разів тобі казати, не втручайся в моє життя. Я дорослий, розберуся сам». «Але ти мій син, я не можу не турбуватися». «То не турбуйся, нікого я про це не прошу». В його голосі була така злість, що Світлана аж здригнулася. Данило знову уткнувся в телефон, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Світлана тихо вийшла з кімнати і повернулася до вітальні. По телевізору вже йшла якась передача, але вона не дивилася. В голові крутилися думки про сина, про те, що з ним відбувається. Може, Валентина мала рацію, може, Данило справді потрапив у поганий колектив. Наступні кілька днів минули в тій же атмосфері. Данило пропадав з дому, приходив пізно, уникав розмов з матір'ю. Світлана намагалася стежити за ним непомітно, але нічого особливого не помічала. Хіба що він став частіше розмовляти по телефону, причому завжди виходив з кімнати, коли дзвонили.
Однієї суботи Світлана вирішила зробити генеральне прибирання. Данила не було вдома, він пішов ще зранку, сказавши, що повернеться ввечері. Вона почала з вітальні, потім прибрала кухню і нарешті дійшла до його кімнати. Зайшовши до кімнати сина, Світлана зупинилася. Безлад був ще більше, ніж вона думала. Одяг лежав всюди, на підлозі валялися газети, порожні пакети з-під чіпсів. Але що найбільше її здивувало, на столі лежали гроші. Кілька купюр по п'ятсот гривень, акуратно складених одна на одну. Світлана підійшла ближче. Грошей було чимало, вона нарахувала близько трьох тисяч гривень. Звідки у безробітного хлопця могла взятися така сума? Її місячна зарплата була менша за ці гроші. Вона почала прибирати, але думки не давали спокою. Збираючи одяг, вона помітила, що під ліжком щось лежить. Нахилившись, витягла спортивну сумку, яку раніше не бачила. Сумка була новою, з якісної тканини. Світлана вагалася, чи має право вона дивитися речі дорослого сина. Але турбота взяла гору. Вона обережно відкрила блискавку. У сумці були речі, які змусили її серце завмерти. Кілька мобільних телефонів, не старих, а сучасних, дорогих. Золоті прикраси, ланцюжки, каблучки, сережки, невеликий ноутбук і ще один пакетик з чимось, що виглядало як наркотики. Світлана сіла на ліжко, відчуваючи, як підкошуються ноги. Руки тремтіли, коли вона знову переглядала вміст сумки. Сумнівів не було. Це крадені речі. Її син Данило займався крадіжками, а можливо, і наркотиками. Вона швидко закрила сумку і поставила її на місце. В голові панувала повна плутанина. Що робити? Як поводитися? Конфронтувати сина? Зателефонувати в поліцію? Але ж це її дитина, її єдиний син. Світлана вийшла з кімнати і сіла на кухні. Руки все ще тремтіли. Вона лила собі води і намагалася заспокоїтися. Треба було все обдумати, прийняти правильне рішення. Перша думка була поговорити з сином. Але як? Він і так уникав серйозних розмов, а тепер, коли вона дізналася про його таємницю, розмова буде ще складнішою. До того ж, Данило міг просто заперечувати все або взагалі піти з дому. Друга думка – звернутися в поліцію. Але як вона могла здати власного сина? Яка мати зробила б таке? До того ж, Данилові загрожувала в'язниця, а це могло зруйнувати все його життя. Третій варіант – промовчати і сподіватися, що все якось минеться. Але так не можна було. Рано чи пізно все з'ясується, і наслідки будуть ще гіршими.
Світлана просиділа на кухні до вечора, обмірковуючи ситуацію. Коли Данило повернувся додому, вона намагалася поводитися звично, але відчувала, що він помічає її нервозність. «Щось трапилося?» – запитав він за вечерею. «Ні, все нормально», – відповіла Світлана, уникаючи його погляду. Данило пильно подивився на неї, але нічого не сказав. Після вечері він пішов до себе в кімнату і більше не виходив. Наступного дня Світлана пішла на роботу, як завжди, але зосередитися не могла. Валентина одразу помітила, що з подругою щось негаразд. «Світланко, ти виглядаєш жахливо. Не спала вночі?» «Спала», – неправдиво відповіла Світлана. «Не бреши мені. Що сталося?» Світлана озирнулася, в їдальні сиділи ще кілька співробітників, але досить далеко від них. «Валя», – прошепотіла вона, – «я дізналася щось жахливе про Данила». «Що саме?» «Він... він краде. Я знайшла у нього вдома крадені речі». Валентина аж присвиснула. «Ти впевнена?» «Цілком. Телефони, прикраси, ноутбук – все нове, дороге, а у нього грошей немає на нормальну роботу». «І що ти збираєшся робити?» «Не маю поняття. Це ж мій син, Валя. Як я можу його здати?» Валентина замислилася, обертаючи в руках ложку. «Слухай, а може спочатку поговорити з ним, дати йому шанс все пояснити і виправити? Я боюся, що він просто піде з дому або стане ще більш обережним, і я тоді взагалі не зможу нічого робити. А якщо не втручатися, може він сам припинить? Валя, таке само не припиняється, навпаки, стає тільки гірше, а якщо його піймають, тоді буде пізно». Обидві жінки мовчали, розуміючи складність ситуації. Нарешті Валентина сказала: «Світлано, я не можу тобі порадити, що робити. Це дуже важке рішення. Але що б ти не вирішила, головне, щоб ти могла потім спати спокійно». Ці слова запали Світлані в душу. Увечері вона знову сиділа вдома сама. Данила не було і думала про майбутнє. Якщо вона промовчить, то стане співучасницею злочинів сина. А якщо заговорить, можливо, врятує його від більших бід. Вона згадала свого покійного чоловіка, Данилового батька. Микола був чесною людиною, працював на заводі майстром, ніколи не брав хабарів і не робив нічого незаконного. Що б він сказав, дізнавшись про вчинки сина? Можливо, саме відсутність батьківської руки і призвела до того, що Данило збився з правильного шляху. Близько дванадцятої години син повернувся додому. Світлана ще не спала, сиділа в кухні з чашкою чаю. Данило зайшов на кухню по воду і побачив матір. «Ще не спиш?» – запитав він. «Данилку, сідай, треба поговорити». Щось у її тоні змусило його сісти навпроти. «Про що?»
Світлана глибоко вдихнула. Я дізналася про твої справи. Данило напружився. Що ти маєш на увазі? Сумку під твоїм ліжком, телефони, прикраси, гроші. На обличчі сина з'явився вираз, який Світлана ніколи раніше не бачила. Суміш страху, гніву і безнадії. Ти рилася в моїх речах? Тихо запитав він. Я прибирала твою кімнату і випадково побачила. Данило встав і почав ходити по кухні. Мамо, ти нічого не розумієш. То поясни мені, поясни, звідки у тебе крадені речі. Вони не крадені, різко сказав він, але в голосі чулася неправда. Данилку, не бреши мені, я твоя мати, я бачу, коли ти брешеш. Данило зупинився і обернувся до неї. В його очах був відчай. Добре, вони крадені. І що тепер? Будеш читати мені мораль? Я хочу зрозуміти, чому, чому ти це робиш? Чому? Він засміявся гірко. А як інакше? Роботи немає, грошей немає, жити нема на що, а навколо всі мають все, що хочуть. Ти міг би знайти роботу. Яку роботу? За десять тисяч на місяць, щоб ледве вистачало на їжу. Мамо, я не хочу жити так, як ти, працювати все життя і не мати нічого. Ці слова боляче вразили Світлану. Данило помітив це і трохи пом'якшав. Вибач, я не хотів, просто ти не розумієш, як важко бути молодим зараз. Розумію, але крадіжки – це не вихід. А що вихід? Сидіти вдома і жалітися на життя? Світлана подивилася на сина і побачила в ньому вже не дитину, а дорослого чоловіка, який свідомо обрав неправильний шлях. Данилку, а ти розумієш, що рано чи пізно тебе зловлять, і тоді буде пізно? Не зловлять, ми обережні. Ми? Хто це ми? Данило замовк, розуміючи, що сказав зайве. Неважливо. Головне, що поки все нормально. Нічого не нормально. Ти займаєшся злочинами, і рано чи пізно це погано скінчиться. Мамо, не кричи, сусіди почують. Світлана примусила себе говорити тихіше. Данилку, я прошу тебе, припини це, поки не пізно. Знайди нормальну роботу, почни жити чесно. І що, працювати за копійки? Ні, мамо, я вже звик до нормальних грошей. Які це нормальні гроші? Ти живеш у постійному страхові. Не живу. Мені подобається те, що я роблю. Ці слова остаточно добили Світлану. Син не тільки займався злочинами, а й отримував від цього задоволення. То що мені робити? Тихо запитала вона. Прикривати тебе? Мовчати про те, що мій син злодій? Роби, що хочеш. Але май на увазі, якщо ти мене здаси, я більше ніколи з тобою не розмовлятиму.
Данило вийшов з кухні, залишивши Світлану наодинці з її думками і сумнівами. Наступні дні були для Світлани справжньою мукою. Вона розуміла, що має вирішити, що важливіше – материнські почуття чи громадянський обов'язок. З одного боку, це був її син, єдина близька людина. З іншого, він займався злочинами і міг завдати шкоди іншим людям. Вона намагалася знайти компроміс, може переконати Данила добровільно зізнатися, або знайти спосіб повернути крадені речі без залучення поліції. Але всі ці варіанти здавалися нереальними. Данило після тієї розмови став ще більш замкнутим. Він майже не з'являвся вдома, а коли приходив, уникав будь-яких контактів з матір'ю. Світлана розуміла, що він чекає її рішення. Одного вечора, сидячи в порожній квартирі, вона прийняла рішення. Підійшла до телефону і набрала номер поліції. «Алло, це дільничний відділ?» – почула вона голос чоловіка. «Так, слухаю. Я хочу повідомити про, про злочини. Яка ваша адреса? Зараз приїдемо?» «Ні, не треба приїжджати. Я сама прийду завтра». «Добре, очікуємо вас до дванадцятої години». Світлана поклала слухавку і відчула, що найважче попереду. Треба було пережити цю ніч і піти в поліцію вранці. Данило повернувся близько опівночі. Світлана не спала, але вдавала, що спить. Вона чула, як він ходить по квартирі, щось шукає у своїй кімнаті. Можливо, він готувався до чергового походу. Вранці Данило пішов з дому рано, ще до того, як Світлана встала. Вона не поспішала на роботу, взяла відгул, сказавши, що почувається погано. Це не було неправдою, вона справді почувалася жахливо. В половині дванадцятої Світлана стояла біля дверей районного відділу поліції. В руках у неї була сумка з документами Данила. Паспорт, довідка з технікуму, старі фотографії. Вона не знала, чи знадобляться ці речі, але взяла про всяк випадок. Дільничний інспектор виявився чоловіком середнього віку з втомленим обличчям. Звали його капітан Левченко. Він вислухав Світлану уважно, час від часу роблячи записи в блокноті. «Значить, ви кажете, що ваш син займається крадіжками», – підсумував він, – «і у нього вдома є крадені речі». «Так», – тихо сказала Світлана. «А ви самі бачили, як він щось краде?» «Ні, але речі...» «Речі – це ще не доказ. Він міг їх купити, обміняти, йому могли подарувати. Але він сам зізнався, сказав, що краде. Словесне зізнання також не є беззаперечним доказом, особливо зроблене в домашніх умовах під час сімейної сварки. Світлана розуміла, що поліцейський ставиться до її заяви скептично. І це було зрозуміло, мало хто вірить матері, яка звинувачує власного сина.
Слухайте, сказав капітан Левченко, а ви впевнені, що хочете це робити? Розумієте наслідки? Якщо я промовчу, наслідки будуть ще гіршими. Можливо, а можливо, ваш син просто переживає важкий період і все налагодиться само собою. Ні, твердо сказала Світлана. Я його знаю краще за вас. Він не зупиниться сам. Капітан Левченко зітхнув і взяв чистий бланк. Добре, пишіть заяву, але попереджаю, процедура буде довгою і неприємною. Для вас теж. Світлана написала заяву тремтячими руками. Кожне слово давалося їй важко, але вона розуміла, що робить правильно. Коли заява була готова, капітан сказав: «Завтра о десятій ранку ми прийдемо до вас додому з обшуком. Постарайтеся, щоб ваш син був вдома. А якщо він не буде? Тоді доведеться його шукати, але краще, якщо він буде». Світлана повернулася додому з важким серцем. Ввечері Данило прийшов пізно і одразу пішов до себе. Вона не намагалася з ним розмовляти, що можна було сказати напередодні арешту. Ранком, коли Данило збирався виходити, Світлана зупинила його. «Данилку, не йди сьогодні нікуди». «Чому?» «Просто не йди, побудь вдома». Він подивився на неї підозріло. «Мамо, що ти наробила?» Світлана не відповіла. Данило зрозумів все по її обличчю. «Ти мене здала?» – тихо запитав він. «Я спробувала тебе врятувати». «Врятувати?» – він засміявся гірко. «Ти мене зруйнувала. Я тобі говорив, що буде, якщо ти це зробиш». «Данилку, ні, тепер ти мені не мати. Я тебе ніколи не прощу». Він кинувся до дверей, але Світлана встала йому на шляху. «Не йди, це тільки погіршить твоє становище. Відійди!» – закричав він і відштовхнув її. Світлана впала, але встигла схопити його за руку. «Синку, прошу тебе!» У цей момент задзвонили в двері. Данило завмер, а Світлана повільно встала і підійшла відкривати. На порозі стояли троє поліцейських – капітан Левченко і двоє молодших офіцерів. «Добрий день. Ми по заяві щодо обшуку», – сказав капітан. Світлана кивнула і пропустила їх до квартири. Данило стояв посеред коридору, блідий і похмурий. «Данило Григорович?» – звернувся до нього капітан Левченко. «Так. Ми маємо ордер на обшук вашого житла. Ось документи». Обшук тривав близько години. Поліцейські методично переглядали всі кімнати, шухляди, шафи. Світлана сиділа на кухні, не в силах дивитися на це. Данило стояв біля вікна, дивлячись на вулицю. Нарешті капітан Левченко з'явився з сумкою, яку Світлана знайшла під ліжком сина.
Це ваші речі? – запитав він у Данила. Це моя сумка, – відповів той. А речі в ній? Данило мовчав. Добре, вас затримано за підозрою в крадіжках. Маєте право зберігати мовчання, право на адвоката. Світлана слухала ці слова, як у тумані. Коли поліцейські одягли на Данила наручники, вона не витримала і заплакала. «Мамо», – сказав Данило, дивлячись на неї в останній раз, – «я тобі не прощу. Ніколи». І його вивели з квартири. Світлана залишилася сама. Тиша здавалася оглушливою після всього, що сталося. Вона ходила по порожній квартирі, не знаючи, що робити далі. Через кілька днів їй зателефонував адвокат, якого призначили Данилу. Молода жінка з втомленим голосом розповіла, що справа серйозна, знайдені речі дійсно виявилися краденими. Данило зізнався в кількох крадіжках, але відмовився назвати спільників. Він може отримати від трьох до п'яти років, сказала адвокат. Але якщо буде співпрацювати зі слідством, термін може бути меншим. А він хоче зі мною побачитися? Запитала Світлана. Ні, він категорично відмовляється від зустрічей з вами. Наступні місяці були для Світлани найважчими в житті. На роботі всі довідалися про арешт її сина, і хоча ніхто нічого не говорив прямо, вона відчувала на собі погляди і чула шепіт за спиною. Валентина намагалася її підтримати, але навіть вона не завжди знала, що сказати. Суд проходив восени. Світлана прийшла на засідання, хоча знала, що Данило не хоче її бачити. Вона сиділа в залі серед інших глядачів і дивилася, як її син стоїть на лаві підсудних. Данило виглядав гірше, ніж вона пам'ятала. Він схуд, постарів, в очах не було тієї упертості, яку вона бачила раніше. Коли їхні погляди зустрілися, він відвернувся. Суд засудив його до чотирьох років позбавлення волі. Світлана не плакала, сльози давно закінчилися. Вона просто сиділа і думала про те, чи правильно вона вчинила. Після суду вона підійшла до адвоката. Можна передати йому листа? Можна, але не факт, що він його прочитає. Світлана написала короткого листа, в якому просила пробачення і казала, що любить його, незважаючи ні на що. Відповіді не було. Рік по тому Світлана отримала листа з колонії. Данило писав, що живе нормально, працює в столярній майстерні, навчається. Про її вчинок не згадував жодного слова, але сам факт, що він написав, давав надію. «Мамо», – писав він наприкінці листа, – «я досі не розумію, як ти могла це зробити. Але, можливо, ти мала рацію, можливо, інакше я б зайшов ще далі, і все скінчилося б набагато гірше». Світлана перечитала цей лист десятки разів. Вона зрозуміла, що зробила правильний вибір, хоча він і коштував їй дуже дорого.
Данило вийшов на волю через три роки за добру поведінку. Світлана зустрічала його біля воріт колонії. Вони довго стояли, дивлячись один на одного, не знаючи, що сказати. «Мамо», – нарешті промовив Данило, – «я не можу сказати, що пробачив тебе, але я розумію, чому ти це зробила». «Данилку, не треба нічого казати, просто дай мені час». Він повернувся жити до неї, але їхні відносини вже ніколи не стали такими, як раніше. Данило знайшов роботу на будівництві, почав жити чесно, навіть познайомився з дівчиною. Але між ним і матір'ю залишилася невидима стіна. Світлана розуміла, що це ціна її вибору. Вона врятувала сина від більших бід, але втратила його довіру і любов. Чи варто було це робити? Вона не знала. Але вночі, коли не могла заснути, вона думала про те, що зробила б те саме знову. Тому що іноді любити означає робити важкі вибори, навіть коли вони коштують дуже дорого. А як би ви вчинили на місці цієї матері? Ця історія змушує замислитись над одним із найважчих питань у житті. Що робити, коли любов до близької людини суперечить моральному обов'язку? Чи правильно вчинила Світлана, здавши сина поліції? Чи могла вона знайти інший вихід? Чи варто було ризикувати стосунками заради його майбутнього? Напишіть у коментарях, як би ви вчинили на її місці? Чи можна виправдати такий вчинок матері? Які ще варіанти могли б бути? Поставте лайк, якщо ця історія торкнулася вашого серця. Поділіться з друзями, нехай вони теж висловлять свою думку. Іноді найважчі рішення в житті приймаються від великої любові.